Ранку. Сьогодні ми розглядаємо тему «Описані чотирикутники». І так, починаємо із означення. І яка у нас мета? У нас мета дізнатися, які чотирикутники називаються описаними, і властивість описаних чотирикутників розглянути. Властивість і ознаку. І так, чотирикутники називаються описаними навколо кола, якщо всі його сторони дотикаються до кола. Зверніть увагу на слово «всі». Всі сторони дотикаються до кола. Ось перед вами такий чотирикутник А Б С Д зображений. Точки дотику позначимо К, Л, М, Н. Для того, щоб зрозуміли ви властивість описаного чотирикутника, нам треба пригадати деяке правило із сьомого класу. Правило таке. Якщо до кола провести дві дотичні із однієї точки, ось у нас коло, точка, із точки провести дві дотичні, то відрізки цих дотичних рівні між собою. І так, давайте розглянемо точку А. З неї проведено дві дотичні. Отже, А К дорівнює А Н. Розглянемо точку Б. З неї теж проведені дві дотичні, значить Б К дорівнює Б Л. Аналогічно С Л дорівнює С М і, перепрошую, і Д М дорівнює Д Н. Ось так. Тоді давайте знайдемо суму відрізків. Або давайте їх позначимо маленькими літерами. Нехай це буде А, А, Б, Б, С, С, Д, Д. Тоді А додати Д, додати Б, додати С, тобто це ми знайшли суму протилежних сторін Д А плюс Б С. Тепер знайдемо суму інших протилежних сторін А Б плюс Д С. Це буде А додати Б, додати Д, додати С. Але від перестановки доданків сума не міняється. Отже, можемо стверджувати, що ці суми між собою рівні. Звідси маємо таке правило. Якщо чотирикутник описаний навколо кола, то сума протилежних сторін його рівна. Тобто А Б плюс Д С дорівнює Д А плюс Б С.
Ось, оце є властивість описаного чотирикутника. Це властивість. І тепер навпаки, ознака описаного чотирикутника. Якщо сума протилежних сторін у чотирикутника рівні, то в нього можна вписати коло, або його можна описати навколо кола. Тепер давайте розглянемо задачу. Наприклад, нехай в нас є задача. Нехай у нас є чотирикутник, описаний навколо кола, тобто коло, і навколо нього описаний чотирикутник. Витримо лишнє. А, Б, С, Д. Дано А, Б, С, Д. Зараз почекайте, щоб було видно. А, Б, С, Д описаний. Відомо, що А Б плюс С Д дорівнює п'ятнадцять. Знайти периметр чотирикутника А, Б, С, Д. Так як чотирикутник описаний навколо кола, то сума протилежних сторін його рівна. Тобто А Б плюс С Д дорівнює А Д плюс Б С. Тому периметр чотирикутника А Б С Д буде дорівнювати п'ятнадцять помножити на два і дорівнює тридцять. Ось так.